Привіт! З вами знову Даринка, тобто я, а також наша філологиня. Минулого випуску я пообіцяла вам сьогодні знову розповісти щось цікавеньке про фразеологізми. Ну що ж, дотримую слова. До речі, українські відомі письменники минулого і сучасності дуже активно використовували крилаті вислови у своїй прозі чи поезії. Михайло Коцюбинський в оповіданні «Помстився» писав: «А мені так і кортить розпитати про Марію, так і крутиться на язиці ймення її, та ніяково розпитувати». Чи з книги «Відродження нації» Винниченка говорилося багато промов, запальних, щирих і довгих, і кінець кінцем прийшли до того самого розбитого, кілька разів латаного корита і коаліції. Навіть у славнозвісній Енеїді можна знайти фразеологізми. Заїде до дідони в гості і буде там бенкетовать, полюбиться їй він мості і буде бісики пускать. Та й творчість великого Кобзаря багата на крилаті вислови. Все йде, все минає і краю немає. Усі на сім світі царята і старчата Адамові діти. У всякого своє лихо і в мене не тихо.
Українська мова мелодійна, барвиста і напрочуд образна, бо в ній нерідко замість сказати про щось прямо висловлюють свою думку описово. Ви, напевно, чули або й самі вживали такі звороти, як сир у маслі, аж гай шумить, на сьомому небі. Якщо на хвильку замислитись, відпустити уяву, то за кожним із цих фразеологічних зворотів стоїть яскравий і зрозумілий образ, ціла історія. Фразеологізми або фразеологічні звороти – це стійкі сполучення слів, котрі використовуються для називання предметів, ознак, дій. Усі слова, що складають фразеологізми, разом передають одне лексичне значення, часто зовсім не співвідносне зі значенням слів, що його складають. Часто фразеологізм можна замінити лише одним словом: замилювати очі, обдурювати, заткнути за пояс, перевершити когось, виявитись у чомусь кращим, зустрічати хлібом сіллю, радо приймати гостей, вшановувати, передати куті меду, перебільшити. На городі бузина, а в Києві дядько. Так говорять про нелогічність, недоречність чиєїсь мови або міркувань. Крутитися, як білка в колесі, бути постійно зайнятим. Стріляний горобець про людину, яка багато зазнала у житті. Пекти раків, червоніти від сорому, душі не чути, самовіддано любити, підсунути свиню, зробити неприємність, ламаний гріш, нікуди не годиться, З легким серцем, без роздумів, без тривоги. Фразеологізми з античної міфології. Як ви вже здогадалися, йдеться про запозичення образів із міфів давньої Греції або Риму. Щоб не допускати лексичних помилок, не варто плутати такі фразеологізми з такою групою лексики, як історизми та архаїзми. Це зовсім інша царина. Необхідно знати сюжети античних творів для того, щоб правильно розуміти і вживати такі фразеологізми. Їх досить багато в українській мові. Тож давайте вивчимо і збагатимо свою мову такими прикладами. Авгієві стайні, бруд безлад, нитка Аріадни, рятівний вихід з скрутної ситуації, Ахілесова п'ята, слабке місце, вразливість, перебувати під егідою, мати підтримку, заступництво з боку якоїсь могутньої сили.
До зустрічі, телеглядачі!